Шановні користувачі, щоб внести або відредагувати інформацію по організації, перейдемо до розділу Налаштування організації. Коригуємо або додаємо нові дані. Та зберігаємо внесені зміни. Також можемо додати пункти навантаження-розвантаження. У вікні створення пункту навантаження-розвантаження заповнюємо назву пункту, обираємо його тип навантаження чи розвантаження, вказуємо адресу, усі поля з зірочками є обов'язковими. Після внесення усіх даних натискаємо «Зберегти». Далі можемо додати транспортний засіб. У блоці «Транспортні засоби» натискаємо «Додати». Обираємо тип транспортного засобу, вказуємо марку, модель та номер державної реєстрації. Після внесення усіх даних натискаємо «Зберегти». Якщо потрібно внести зміни в інформацію про транспортний засіб, то натискаємо кнопку «Дії» навпроти необхідного запису та обираємо пункт «Редагувати». Після внесення всіх необхідних змін натискаємо «Зберегти». Аналогічно, якщо потрібно, вносимо зміни і до переліку пунктів навантаження-розвантаження. Натискаємо кнопку «Дії» навпроти необхідного запису та обираємо «Редагувати». Редагуємо інформацію та зберігаємо внесені зміни.